А де я червова?
В своїй, в своїй кімнаті?
А по чому вона говорить?
По гучномовцю?
О!
Що?
Маневровий!
Та не може бути.
Подивися! Та скоріше!
А. А чо скоріше, що <laughs> дочекались?
Зачекай! Не поняла, юморя.
Що?
Спинився, пан. О, ні! О-о!
Катя, ти успокойся трошки.
Я вже думала, що втратила пана. Це як оглохну. О, ні. Краще я відійду, бо зараз він буде їхати прямо, прямо на нас.
Угу. Цікаво.
У-у, у, а де? У-у-у.
Чому диспетчер не сказав, цікаво? Ого, біля нас їде? Ого.
Да. Зараз я чуть не оглохну.
Ага, ага. Це він що до тебе спеціально?
А, а, а. А що таке було?
А він закрив двері якась. Вікно закрив чимось.
Не поняла юмора.
Що такого не було, правда?
Та було, але поїзд трошки далі стояв, а то прямо перед нами. Конец истории, все. Что такое? А може йому, а може він іде сказ... ну, запитати, куди йому їхати?
Ага. Які вагони брати, чіпляти?
Так.
Відчіпляти.
Бо зараз, як мені дасть, то бо тоді буде пука-пука. Тоді я просто впаду.
Як там? Медок везеш? Медок везеш?
Стійте, стійте!
Мед?
Тут маневровий!
А, ні. Ага. О, ще. Ага. Бачиш, а їх двоє якась. Треба. Ну там головний машиніст, помічник.
Так.
Мусить бути. Ну тебе зразу головним не візьмуть, <laughs> я думаю. Не ближче подивимося на той поїзд.
О, ні, ні, ні.
Та він стоїть, а він не заведений навіть. Де подивимося?
Ні, ні, ні. Зараз як включу мотора, то буде.
Ага.
Пука-пука.
Ага.
А ти бачиш, на, на ньому якийсь знак? Ну, щось копає.
Який знак копає?
Ну, бачиш там?
Ні, то не той знак. То.
А, не можна копати. Я знаю, що не можна копати. Колію. А що таке? Чому поїзд зупинився?
<laughs>
Не хоче далі їхати.
Не хоче.
Отак і дуже добре.
Прямо рядом. А я так зраділа, так зраділа. І вся моя праця на зрадження провалилася.
Та зараз йому дадуть дозвіл, Катя, і він поїде. Що ти переживаєш? Там перевірять, чи кола, може треба кола підкачати, знаєш. Може кола спустили, Катя? Подивись, дивись, які спущені колеса.
Ти що, дивиш спущені?
Ну а що, хіба вони е, накачані?
А що сталося? Чому ви зупинились?
От тебе зараз заберемо і повеземо до Львова.
О!
<laughs> Вона тут тільки чекає, так?
Вона тут тільки чекає на мене.
Ти тут тільки чекаєш, щоб тебе десь завезли. Йдемо зблизька подивимося.
Та як бумка-умка. Ви... Я
Ну що, поїдеш? А я поїду, давай, давай хто швидше, я поїду машиною, а ти поїздом. І на, на вокзалі там львівському зустрінемось. І хто швидше?
Давай, давай. Того я ж ніколи на маневровому не фотографувала.
Угу.
Ну давай.
<laughs> Катя, так бачила, щоб тобі під ніс приїхав поїзд, зупинився, щоб ти його зі всіх сторін могла розглянути. Давай хоч порозглядаємо? Давай щось порозглядаємо. Що, що є? Що в тому поїзді є, Катя? Колеса спущені чи ні? Дивись. Чи накачані?
Спущено. Спущено.
Катя, та в поїзді нема ні спущених, ні накачаних. Ну, в поїзді залізні колеса. Бачиш? Повністю з заліза колеса. Так. А ну порахуй, скільки коліс в поїзді.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
А всього скільки тоді?
Шість.
Катя, всього скільки коліс в поїзді?
Там же є?
Ну, а як ти думаєш?
Є.
Ну, то скільки?
Шість додати. Дванадцять коліс.
Ну, бачиш? дванадцять коліс.
Напевно, двадцять колісний маневровий.
дванадцятиколісний, так?
Так, дванадцять колісний.
Ну. Напевно.
Давай тут швидше тепер.
Що швидше? Ну давай я тебе сажу. І де зустрічаємося? Біля того паровоза? Що я сфотографувався?
Так.
Думаєш, ти швидше? Чи я швидше?
Думаю, що ти швидше.
Чому?
Знаєш чому?
Ні.
Бо ти, бо ти машиною, а машина така швидка, ніж маневровий.
Але поїзд собі їде і ніхто його не зупиняє.
Якщо перехресток, то шлагбауми опустили, знаєш, і він далі собі їде.
Угу. А ти машина.
А я мушу всюди зупинятись, на світлофорах, Катя.
Так.
Так що ще не понятно, ще не ясно, хто швидше буде.
Що не ясно. Може, йдемо до машиніста і скажемо йому.
Та, та їх там багато, там чергова, диспетчер, коротше, помічник машиніста, там їх ціла.
І купа.
Ага.
А як ти думаєш, в цьому маневровому є помічник?
Ну так двоє ж вийшло з людей.
Нема другого помічника.
Так. Ні, один тільки помічник. Один головний машиніст і його помічник. Всього двоє.
А я би, а я б могла до Львова бути би ще запасним помічником.
А ні, ти би була помічником помічника.
Та помічником помічника.
Точніше, помічницею.
Та помічником.
А що би ти робила в поїзді? Як би ти їм допомагала?
Все, що мені би сказав машиніст.
Угу.
Тільки не тяжкі речі.
Ну, про... Ну так. Ну що, чекаємо, поки він рушить?
Угу.
Давай так, він рушить, і ми з тобою їдемо.
Давай.
Десь. Mm.
А давай зустрінемося на вокзалі.
<laughs> Ти що, їдеш все-таки з ними? Катя, якщо ти захочеш там в туалет, там, ще щось.
А тоді чому машиністи не хочуть? А?
Напевно, там є всередині якась. У них така кімнатка.
Де туалети?
Ага. Давай ти ніколи не їдеш, Кать. Давай ще сьогодні не їдеш. От підеш в школу, тоді будеш кататись на поїздах.
Ні-ні-ні, мені випав такий шанс, така нагода. Другого, другого шансу я не пропущу.
Ага. А тоді ти тоді пропустила ту, ту нагоду, пам'ятаєш?
Угу.
Тепер тобі знов доля подарувала ще, ще один шанс.
На маневровому поїхати.
Ага.
Тільки то було на другій колі, а тепер на першій.
Ти пам'ятаєш, що було на другій колії? Ну, молодець. Маєш гарну пам'ять.
А якщо зараз сюди е, пасажирський приїде?
Коротше, ти спитай, якщо вони їдуть до Львова? Ні, так, а, а тут дві скільки колій. Тут стільки колій, там вони роз...
М. Добре, коли машиніст вийде, я спитаю, куди вони їдуть, до Львова,
Якщо до Львова, то хай тебе беруть.
а потім назад.
Назад я тебе вже візьму. Я там буду тебе чекати. На станції.
Та ти заїдеш машиною і хто швидше.
Угу. Угу.
Так само, як я в автобусі. Я роблю, коли я бачу поїзд, що їде так само на Львів, зразу з ним змагаю.
Хай сядь, сядь сюди.
змагаю.
Ага. Ну-ну.
Я тоді зразу з ним змагаю.
Чекай, чим ти змагаєшся з ним?
Ну, з поїздом і хто швидше дістанеться Львову.
Я в автобусі чи поїзді?
Ну і як?
Це буде навпаки. Я в поїзді, ти в машині.
А може, я в автобусі краще сяду?
Чому? Бо тобі не хватить бензину?
<laughs> Хватить.
Ну й добре. А до Галичан хватить?
Хватить.
А до Америки? Не хватить.
М, Катя, там би якби навіть і хватило, е, щоб доїхати до, до Америки, треба через море, Катя, <laughs> плисти. А машини по морям не плавають. Там океан точніше буде. Розумієш?
Так.
Так що тут навіть не справа в бензині.
Мені так шкода того поїзда.
По-моєму, по-моєму, вони просто пішли на обід.
Я так не думаю.
Нікуди, нікуди вони, Катя, по-моєму.
Не поїду далі.
Угу.
Перепус маневров.
То буде, він буде, певно, тут до вечора стояти.
Певно.
Ну.
І що, нічого чергова не сказала? А, вона знала, що він зараз буде зупиняти.
Ага, ну так. Точно.
І люди можуть собі спокійно переходити.
Угу. А бачиш, він якраз став перед е, переходом людським.
Так. Тому і чергова не дала, не давала знаку, бо вона знала, що зараз він буде зупинятись.
Угу.
І вся моя праця була марна, всі мої веселі.
<laughs> Що?
Пока он не Зачекаємо до вечора, коли він відправиться. Ка, не, ка, не, ка, не, е, е, е,
Каже, але все одно цікаво, він взяв, приїхав поїзд, став біля тебе. <laughs>
Так.
Так собі, гоп, взяв, приїхав, взяв, став.
Може, йдемо до них?
Катя, якщо вони там е, їдять,
Скажемо їм смачного.
а вони скажуть, знаєш що тобі? Не мішай нам їсти. Краще, а вони скажуть тобі, іди сторожи нам поїзд.
Mm.
<laughs> Ти їм зараз сторожиш, я сторожи поїзд, щоб цигани не... <laughs> щоб цигани кола не відкрутили. На металоломка. <laughs>
Але коли ж вони відправляться за тим поїздом?
Ну, скаже, я думаю, з хвилини на хвилину.
Чому з хвилини на хвилину?
Бо поїзд — це велика сила. І просто так, щоб він стояв, не можна. Він повинен щось робити корисне.
Для людей
Для людей, так.
і для всього іншого.
Ага.
Дивися, тут хтось їв. Футболчик.
Семки, то то семки.
Почему?
Ну напиши семки.
Все, окей. Е, тато, у мене є ідея.
М.
Може, будемо грати, буду грати в ігри, поки поїзд не відправив.
Чекай, зараз, секунду. Ну давай, будемо грати. Зараз.
Добре, давай будемо грати. Що